Вітаю, шановні друзі! І знову чергова пастка Т Ц К, яка запрацювала нещодавно. Мало хто про неї знає, от, але вона вже є. І незрозуміло мені лише одне, чому замість того, щоб просто працювати по закону, виконувати свої обов'язки, все одно Т Ц К намагається самі ж себе дискредитувати і самі ж е, спробувати жухнути е, свій народ. От навіщо це робиться, мені до сих пір не зрозуміло. Але ситуація така. Вчора під час семінару телефонує клієнт, його забрали в Т Ц К, і е, там йому пропонують підписати один документ. Я питаю, що за документ. Він каже, анкета добровольця. <laughs> Я кажу, яка анкета добровольця? Кажу, ви в армію добровільно йдете? Чи ви приїхали оновлювати дані? А він каже, ну, мене забрали на оновлення даних. Я говорю, ну так дані оновлюйте. Я говорю, яка заява е, і анкета добровольця? От, якщо ви не йдете туди зараз в армію добровільно, то ви не підписуєте анкету добровольця. От. А що робить Т Ц К? Т Ц К бере просто е, всім, кого притягують в Т Ц К, от, і підсовують анкету добровольця. Ви її підписали, і все, ви тепер доброволець, друзі. Нічого не оскаржите, нічого не зробите. Дивіться, будь ласка, уважно, що ви підписуєте в Т Ц К. Дивіться і думайте. Якщо ви проти, то ніяких добровільних заяв ви маєте право не підписувати. От, пам'ятайте про це, будьте обережні, читайте завжди, що ви підписуєте, думайте, що ви даєте за інформацію. Також всі пояснення відносно членів вашої родини також можуть бути вами відхилені, в тому числі і в порядку статті шістдесят третьої Конституції України. Пам'ятайте про це, будьте дуже обережні, друзі. Тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.